Всім великий-великий привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі. Як завжди, <laughs> рада вас бачити. І сьогодні в нас просто помпезне відео, котре я роблю для вас. Сьогодні в нас тема цифрового цирку. Нарешті щось, хоч щось трошечки вірусне. Можливо, хоч цей ролик залетить, і я отримую хоча б якісь плюшки з цього. Господи! Чому я це роблю? <laughs> Добре, окей. Сьогодні в нас таке невелике розслідування, яке стосується цифрового цирку, як вже було сказано. І сьогодні я буду говорити теорію власного розливу. <laughs> Так можна сказати? Ось. І в мене їх не дуже багато, але давайте почнемо. Так, перший наш підозрюваний, котрого я так назву, це Бульбашка Кейна. Бо він доволі дивний, я б сказала так, бо, дивлячись на нього, в мене виникає таке питання. Якщо Кейн, це в нас виходить штучний інтелект, як нам було сказано, то хто тоді ця бульбашка? Нам не говорили про її природу, нам сказали, що це просто якийсь асистент. Поправте мене, будь ласка, якщо це не так. І в останніх серіях ця бульбашка, якщо ви помітили, вона починає видавати якісь дуже провокативні тейки. Тобто вона не знаходиться під контролем Кейна. Тож ця бульбашка потенційно може бути антагоністом якимось, або кимось, може бути реальною людиною, в принципі, або якимось іншим продовженням інтелекту, котрий бере верх. І ми не знаємо, якщо Кейн, він сказав те, що він за людей, він хоче зробити їм добре, він хоче їм допомогти жити в цирку добре, хоч, раз вони попали, потрапили. <laughs> Так. Попала я собі в око цими висловами. Ось. Тому бульбашка, він може мати якусь, так сказати, приховану сутність. І мене це насторожує. Тому я вирішила сказати цю теорію першим. Як? Поставити цю теорію в перший ряд. Ось так скажемо. Далі.
розсіювання. Ви всі прекрасно знаєте, що в цифровому цирку є такий нюанс, такий прикольчик, <laughs> така фішечка, те, що якимось незрозумілим чином, коли виходить наш персонаж якийсь втрачає глузд, сумує за домом або що, він розсіюється в якусь незрозумілу чорну масу, котра нічого не смислить і котра просто являється статичним об'єктом, котрий нічого не робить, котрий просто перетворюється в такого монстрика чорного, чумазненького. Так. І моя теорія заключається у тому, що мені чомусь здається, що розсіювання – це може бути вихід у реальність. Тобто, коли наші будь-які персонажі цифрового цирку розсіюються, вони насправді не розсіюються, а виходять у реальний світ, куди вони не можуть так просто потрапити. І це від них, не приховується, вони цього просто не знають. І чому це так? Я не думаю, що там існує така ось смерть, бо коли ми з вами дізнались з першої, здається, серії, те, що наша Помні, вона одягнула якусь фурнітуру і потрапила сюди. Тобто вони одягали щось, вони не можуть в цьому світі, скоріш за все, померти, бо це нереальний світ. Тож, коли вони розсіюються, і їхня моделька, ось кожен персонаж має свою унікальну модельку, як в будь-якій відеогрі там, або що. І виходить, їхня моделька зникає, тобто зникає, можливо, і людина, і переходить в реальний світ. І там вже вона спокійно там функціонує, або я не знаю. Тож це моє припущення. Інше припущення, котре я не дуже думаю, те, що воно правдиве, бо мені здається, це було б, ну як сказати, дуже складено, така була б дуже багато співпадінь в цій історії. Але мені чомусь здається, що ось що ми бачимо з трейлерів, те, що ми бачимо з взаємодії героїв, те, що ось, наприклад, Генгл, вона зближається з Зубл, те, що, наприклад, Джекс зближається з Помні, те, що там Рогата, вона не може ні з ким, а зблизитись, а Королер, він просто як сам по собі. <laughs> Ось. І мене це наштовхнуло на думку, чому вони так швидко так зближаються. Ось ці підозрювальні наші, <laughs> підозрювальні. Ми ж продовжуємо наше розслідування. Чому вони так швидко дружаться між собою, взаємодіють? Мені здалось, те, що, ну, це буде дуже так дивно думати, що ось цю фурнітуру, якщо це справді фурнітура якась, котра спричинила їхній прихід в цей дивовижний світ, те, що її розсилали просто якимось рандомним людям. Мені здається, це просто не може бути випадковістю і повинна бути якась закономірність, чому вибрали саме цих людей або чому ці саме люди потрапили сюди. І перше те, що мені прийшло на думку, те, що ось, наприклад, Королер, він в попередньому ось трейлері нещодавному, там був момент, коли він ламає четверту стіну і звертається до глядача. І якщо так подумати, можливо, Королер дійсно знає те, що... Ну, він не знає, тобто, коли ж вони потрапляють в цирк, вони втрачають пам'ять, але, можливо, він був першим якимось чи адміністратором, чи кимось, хто, ну, потрапив у цей цифровий цирк тестувати, наприклад, цей софт разом з Кейном. І як ніхто не знає, як працює ця, а можливо і знають, що далі я буду говорити, система, так сказати, софта цього, то він потрапив туди. І якраз його дружина, вона, можливо, також була з ним тестувальницею і розсіялася. І, можливо, вона зараз знаходиться в реальному світі. Також ця теорія трошечки працює, бо вони всі, коли ми бачимо, вони вміють стріляти, вони вміють багато чого робити. Тобто вони мають якусь підготовку. Можливо, можна сказати, те, що це просто співпадіння, але мені здається, що персонажів дійсно могли відбирати реально для тесту цієї гри. Вони просто не пам'ятають цього. І в них можуть бути навіть свої якісь персональні мотиви брати участь в цих випробуваннях. Просто вони про них не пам'ятають. І те, що багато з їхніх заходів ґрунтується саме на їх якихось рисах характеру, на якихось їхніх спогадах. Це також дає таке уявлення, що все це не просто так, це якийсь тест, це якась перевірка, і за ними стежить ось цей манекен. Ми можемо це побачити. І мені здається, те, що це якась людина, ще одна людина, ще є один гравець, але ось ця людина, він за ними дійсно стежить, як за їхніми реакціями, що вони роблять. Тобто, якщо Кейна вони контролювати не можуть, можливо, вони не можуть контролювати Бульбашку, ми не знаємо. Але Бульбашка, вона має свою іншу якусь зовсім mindset, і ми не можемо знати точно, що вона собі має на увазі, ця Бульбашка. Ось. І ось цей манекен, він дуже-дуже дивний. Мені здається, що це якийсь дійсно програміст. <laughs> Вася. Чому Вася стежить за ними? Окей. І те, що, можливо, комусь вигідно, те, щоб ось саме ці люди потрапили в цю гру. Ми не знаємо чому, але я можу, припустити, що, можливо, це був відкритий тест, можливо, ні. І думаю, те, що це якісь новітні технології, раз наші персонажі не дуже знайомі з поняттям штучного інтелекту, хоча вони трошки розбираються в цьому і не дуже лякаються. Ось Рагата, наприклад, вона могла це зробити через те, щоб доказати своїй матері, що вона може сама щось робити. Можливо, вона просто прийшла на цей тест, бо її більше нікуди не брали. Ми не можемо знати точно, але ми можемо сказати, те, що багато з цих людей, вони достатньо заможні. Рагата, Jax, вони говорили про те, що в них були достатньо заможні сім'ї. Зубл, котра нічого не говорила, але вона багато чого вміє, в неї багато інтересів, і вони всі такі многогранні, тобто бачимо, що, в принципі, всі вони могли якимось чином знайти інформацію про цирк і потрапити туди. Можливо, хтось із них був працівником компанії, котра, <laughs> проводить цю всю шарашку, бо, наприклад, ми можемо сказати, що ось той же Jax, так, давайте про нього продовжу, те, що він міг погодитись просто тому, що по його характеру видно, що йому просто дуже-дуже потрібний ось цей адреналін, якісь пригоди із якимось таким фіналом, більш таким різким, агресивним, і він міг просто витратити свої гроші, щоб купити це місце для якогось, не знаю, кайфу, драйву, ось щось таке. А ось, наприклад, На рахунок Помні, мені здається, то, що вона говорила, то, що вона летсплеєр, те, що вона не дуже користувалася попитом, коли викладала свої ролики. Можливо, вона шукала тоді якийсь вихід із цієї ситуації, тобто вона хотіла стати популярною, тому вона могла погодитись на тестування цієї гри, щоб отримати популярність. Про Королера я вже говорила. Зубл і Генгл, вони трошки схожі. Зубл, вона хоче знайти себе, свою справжню суть. І Генгл, вона хоче також те ж саме. І ще вона, в принципі, хоче якогось прийняття суспільством, бо в неї дуже багато таких інтересів, котрі вона приховує, вона дуже сором'язлива і не хоче, щоб її інтереси бачили, але вона могла погодитись тестувати цю гру просто під тиском. Наприклад, Зубл і Генгл, чомусь я подумала, що вони можуть працювати в компанії, де розроблялася ця гра штучний інтелект, бо, в принципі, вони дуже гарно здружились, вони дуже схожі, і вони не дуже якісь ось дуже такі, знаєте, колоритні в плані не дизайну, а характеру. Вони схожі чимось на таких працівників, просто дуже таких якоїсь компанії, котра, в принципі, має просто гарних людей на посадах. А ось, наприклад, з приводу Помні ситуація також дуже цікава. В мене, коли я думала, виникла така думка, що вона дійсно може бути однією з людей, котра не перший раз знаходиться в цьому цирку. Чому я так вважаю? Бо Помні, якщо ви пам'ятаєте, дружить зараз із Джексом, Джаксом, хто як називає. І у Джакса був друг, ось цей Ребіт або Ріббіт, я не знаю, як це буде на як іншій мові, бо я просто дивилася на англійській і не в курсах. Ось, і розумієте, ось цей Рібіт або Ребіт, він жабка. І якщо прослідкувати за тим, як там Помні себе веде, поводить, вона дуже часто використовує жести, різні там пози, як у жабки. Тобто, ось цей Рібіт, ми знаємо, що, скоріш за все, він розсіявся. Якщо моя теорія про те, що коли вони розсіються, персонажі, вони потрапляють в реальний світ, ну як, вона правдива, то тоді Помні могла як Ріббіт потрапити спочатку до цирку, потім розсіятися, потім, якщо вона дійсно має якесь відношення до компанії, де все це відбувається, і вони справді чи працівники, чи якийсь персонал, то і вони там всі сидять десь там, то коли вона розсіялася, вона вирішила не відмовлятися і ще один раз перезайти. І, звісно, вона втратила пам'ять, ось чому вона нічого не пам'ятає, але всі її манери, жести залишились ті ж самі, що у розсіяного персонажа Рібіта. І тому вони саме з Джаксом, або з Джексом, неважливо, вони так швидко здружились, наче вони дружили до цього. Бо ми ж знаємо, що насправді це не також і легко здружитись так. Тому мені здається, що тут є якийсь підводний камінь, і що це, в принципі, можливо. І те, що саме Помні бачить ось ці двері виходу, тобто вона більш якось пов'язана, те, що вона може бути пов'язана саме з розробкою цієї гри, саме з її корнем суті, вона може бути якимось як контролером програми, або що просто вона не пам'ятає. Я не знаю, скільки раз я вже сказала слово «вона», вибачте мене, будь ласочка. І ось тому мені здається, що тут повинно бути щось типу паттерна. Те, що вони, ці персонажі, вони якось пов'язані між собою. Я не певна, наприклад, з приводу Генгл і Зубл, просто тому, що про них нам мало чого розказали, але ми бачимо те, що, наприклад, Кейн дуже сильно доволі таки довіряє Зубл і навіть проводить з нею типу психотерапію і все таке. Так, можна сказати, що він просто допомагає Зубл, але якщо вона дійсно якийсь працівник, то таким чином, можливо, просто Кейн якимось інстинктивним чином розуміє, те, що вона щось знає, те, що вона щось розуміє. І тому мені здається, що там є якийсь ще слой, який ми не бачимо. Ось. Ось такі в мене теорії із розряду конспірології. Вони не включали в себе якісь дуже великі, масивні факти або спойлери. Спойлери, напевно, так. Я не дуже знаю, як я буду монтувати цей аудіорядок, котрий я записала, але я дуже була рада з вами побачитись. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобається. Я цей раз намагалася зробити його коротше і таким, знаєте, трошечки драйвовим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я на все-все відповідаю. І також пишіть все, що ви хочете. Коротше, рада була вас побачити. Гарного дня! У вас все вийде, ви найкращі. Па-па!